Вітаю! Мене звати Юля, я журналістка прес-центру «Шпора», і сьогодні ми не банально поговоримо про українську культуру. Розпочнемо з добірки трьох книжок українських авторів, які саме я раджу вам прочитати, адже після прочитання цих книжок у вас зміниться враження про українську літературу. Розпочну з книжки «Білий попіл», автор Іларіон Павлюк. Ви вважаєте, що українській літературі бракує захопливих детективів? Якщо так, вам треба прочитати цю книгу. Уявіть, вам сорок років, і ви забули половину свого життя. Ви успішний детектив, але потрапляєте в халепу. Вам допомагає заміжній чоловік, але ви залишаєтесь у нього в боргу. Що приховують люди? Що приховують хутір? Всі відповіді на запитання ви можете дізнатися, прочитавши цю книгу. Продовжую знайомити вас з добіркою книгою «Не озирайся і мовчи», автор Макс Кідрук. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Та аби туди потрапити, потрібно просто не озиратися і мовчати. Сім'я Грозинів раптово переїжджає в нове місце. чотирнадцятирічний Марк змушений перейти до нової школи. Він сором'язливий, розумний, це ідеальний об'єкт для цькування. Він знайомиться з дівчиною Сонею з паралельного класу, і вона розповідає, що є такий світ. Звичайно, він їй не повірив, але зміг переконатися звичайною поїздкою у ліфті на десятий поверх, які принесли дуже вражливі наслідки. І завершую свою розповідь книгою «Заборонений», автори якої Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов. Туз усе життя мріяв перестати бути забороненим на батьківщині, а проте відмовився бути дозволеним. За мною стояла Україна, мій пригноблений народ, за честь котрого я мушу обставати до загину, писав він у записах з таборового зошита, опублікованих за кордоном. Тож поет волів краще залишитися забороненим, ніж зрадити свої принципи та батьківщину. Хто, як не письменники, знають, наскільки важливо розповсюджувати українську культуру. Сьогодні я поспілкувалася з одеською письменницею Тетяною Мілімко про роль української літератури.
Я завжди говорю про те, що культура – це основа, це фундамент всього, і все з неї відбувається. Популяризувати треба саме заради того, щоб змінювати відношення до української культури в суспільстві. Наша література, скажімо, наші твори, вони не тільки про щось погане, вони дуже багаті і доволі такі різноманітні. Треба говорити про наш одяг, про культуру відносин, треба говорити про українську культуру спілкування між собою навіть у побуті. І тоді ви побачите, наскільки сильна основа для того, щоб розвиватися далі і зростати, наскільки в нас міцне коріння.
Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Підтримуйте українське!